А це ж ви насипаєте?
Та я там вже насипав. Це вже українцям показали. Так, насипали. А от на рахунок каші, у нас той процес якось. Ага, там вже кружечками якимось іде, да?
Так.
Так, Ірина, дивись, поки ми насипаємо, да, з тобою, до тебе запитання.
Це різними.
Як оце ти добігла до того, що тут в команді опинилася наймолодша волонтерка? Як так вийшло?
Це вийшло так, що спочатку сюди приходив тато.
Так.
І він тут фасував, допомагав. Ну і потім.
Стоп, а що фасував? Він вже не фасує?
А он доміно. Ось стоїть, в окулярах.
Стоп, так ми з тим татом вже познайомились. <laughs> Я те зрозумів. Так.
Спочатку ходив він, і потім запропонував нам поїхати разом з ним. Теж фасувати.
Не казав, що конкретно будете робити? Чи сказав, буде щось цікавеньке, да?
Казав. Ні, він сказав.